Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні екосистема IT-рішень для забудовника до вашої уваги. Ми говоримо про нову генерацію архітектур програмного забезпечення, коли всі сутності, всі модулі від єдиного розробника, від єдиного постачальника базово, безшовно взаємодіють на глибинному рівні інтеграції, взаємодії і надають кінцевому користувачу, забудовнику або співробітнику забудовника максимальну гнучкість та деталізацію. На прикладі декількох процесів я продемонструю силу такої міжпрограмної взаємодії та екосистемної взаємодії. Зараз ми бачимо на даному екрані безпосередньо підключені продукти для взаємодії. Це G+ Visual, інтерактивні фасади, G+ Dialog Platform, платформа контролю, моніторингу діалогів за каналами комунікацій, шахматка, чат, callback-система, телефонія, зовнішні системи, такі як Instagram, Facebook, Telegram, Viber, Google Аналітика, Google Календар, і продовжувати можна довго. Розглянемо коротко. Коли, для прикладу, ми підключили G+ Dialog, ми маємо можливість контролювати, моніторити усі канали комунікацій за номерами телефонів, Telegram, WhatsApp, Viber, брендові канали, платформ-канали і безпосередньо в картці ліда, звісно, переглядати усі комунікації, які відбувалися з покупцями або відбуваються зараз, незалежно від того, в якому каналі комунікації вони відбуваються. Розглянемо наступний приклад. Для прикладу, коли підключено інтерактивний фасад G+ Visual, розглянемо це на прикладі демонстраційного сайту. Звісно, забудовник має можливість демонструвати свій об'єкт нерухомості найкращим чином на сайті. Забудовнику надається пошуковик нерухомості, можливість обирати об'єкти нерухомості для потенційного покупця інтерактивним способом і так далі. Давайте пройдемо рух потенційного покупця. Для прикладу, на сайті він обирає на другому поверсі певний об'єкт нерухомості. Нехай це буде ось ця кутова квартира 210. Запам'ятаємо даний вибір. Отже, потенційний покупець вибирає квартиру 210 і залишає на неї заявку. Перша перевага і сила екосистеми – це те, що дана заявка буде автоматично направлена в CRM-систему на вирву лідів, розподілена по авторській логіці забудовника серед менеджерів відділу продажу, і маркетингова інформація буде зафіксована одразу. Давайте це переглянемо. Для прикладу, прописуємо ім'я, в нашому випадку це буде Михайло, і вказуємо телефон.
Натискаємо «Відправити». Лід вже поступив в G+ CRM. На першому етапі воронки продажу, основної воронки, ми бачимо, що це сайт, лід Михайло. І зверніть увагу, зараз я виділю червоним фоновим кольором, що в картці ліда, в міні-картці ліда одразу зафіксована назва ЖК і номер лоту, і стан лоту, яким цікавиться потенційний покупець. Тобто в даному шорт-лісті менеджер одразу розуміє, який стан даної квартири і хто саме нею цікавився. Звісно, він може розпочинати свій процес лід-менеджменту, але нас сьогодні цікавить сила екосистеми. Тому в першу чергу ми поглянемо на картку ліда. Звісно, в картці ліда ми чітко розуміємо, який номер, яка площа, який поверх, яка черга, який саме сайт і так далі. Індикатор стану відповідає на стан даної квартири, номер на номер. Якщо ми натиснемо на номер даного юніту, причому, зверніть увагу, ми не прописували цю інформацію, вона була одразу зафіксована автоматично в картці. Коли ми натискаємо, то, звісно, одразу в шахматці, в лоті даного об'єкту нерухомості, в розділі Shortlist зафіксована інформація, дата інтересу та лінк на лід, який цікавився даною квартирою. Тобто ви одразу знаєте, хто цікавився даною квартирою, скільки було таких лідів-інтересантів. Відповідно, в будь-яких процесах лід-менеджменту, наприклад, неуспішне бронювання, вихід з договору, менеджери можуть пропонувати дані об'єкти нерухомості безпосередньо тим, хто виявляв інтерес, тобто цільовим лідам. На цьому сила екосистеми G+ для забудовника тільки починається, оскільки, маючи датасет таких параметрів, як номер, тип, площа, ціна, вартість метру квадратного і інші показники, які заповнені в інформації, G+ будує галузеві звіти. Давайте для прикладу переглянемо галузевий звіт «Структура маркетингового попиту на ЖК». Зараз ми переглядаємо маркетинговий аналіз попиту на ЖК, який для забудовника G+ CRM побудував автоматично, без необхідності зведення даних вручну. Тобто, скільки таких юнітів, скільки було лідів, тобто поєднання лідів та даних шахматки, скільки угод, яка сума угод, яка середня ціна лотів, яка середня площа, яка середня вартість метру квадратного саме даного способу виводу. Наприклад, в нашому випадку ми переглядаємо тип планування і групування по типу планувань. Середній час між запитом та угодою. Ми не будемо дуже детально розбирати даний звіт. Є окрема відеоінструкція з огляду звітів G+ CRM, базових звітів, які надаються забудовнику. Ми розглянемо інші способи виводу, наприклад, спосіб за номерами об'єктів нерухомості. Таким чином, забудовник може одразу сказати, наприклад, скільки лідів було на конкретний лот, скільки таких вільних лотів, згрупувати за об'єктами, за секціями, за номерами і так далі. Для прикладу, ми бачимо 210 номер об'єкту в ЖК. Бачимо, що на такий юніт було два запити. Відкриваємо і дійсно бачимо запит як від Михайла, до речі, бачимо також, що цей лід ще не оброблено, та від Максима. Таким чином, забудовник отримує end-to-end аналітику від першого початку руху, не втрачаючи ланцюжок взаємодії з виводом на звітах. Звісно, звіти можна перегрупувати, наприклад, по кімнатності, по площі, по типу планувань. Запрошую вас більш детально оглянути маркетинговий аналіз попиту на ЖК і переглянути інші структурні взаємодії, які відбуваються в базі екосистеми. Коли з таким лідом, наприклад, даним лідом, відбувається комунікація, така комунікація беззаперечно відображається в картці ліда. Таким чином, забудовник отримує все в єдиному вікні. Від початку лід-менеджменту до усіх наступних процесів. Наприклад, тут ми бачимо доставлене повідомлення. Вітаємо вас в компанії G+ Demobud. Дякуємо за інтерес до нашого бренду. Коли буде комунікація з даним потенційним покупцем, який залишив заявку на інтерактивному фасаді, безпосередньо вся історія комунікації відображається в єдиній картці, незалежно від того, по яких каналах комунікації вона відбувається. І зверніть увагу, ми не відправляли дану інформацію вручну. Це відправила сама система, тому що no-code платформа з автоматизації надає можливість встановити будь-які логіки бізнес-процесів. Запрошую вас більш детально ознайомитися з архітектурою того, як no-code платформа допомагає встановлювати такі процеси, наприклад, автоматична відправка маркетингового повідомлення новому вхідному ліду з певного каналу. Що ж, дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал і робіть правильний професійний вибір продукту, спеціалізованого виключно для забудовників. Більш детальні огляди доступні на даній сторінці та в описі до даної відеоінструкції. До зустрічі!